Чотирьох бойовиків терористичної організації ДНР визнали винними у вчиненні теракту, внаслідок якого загинули 10 військовослужбовців Збройних сил України. ДНРівців засуджено до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Заочний вирок терористам винесли за публічного обвинувачення прокурорів Кіровоградської обласної прокуратури.
У 2014 році на тимчасово окупованій території поблизу села Латишеве Шахтарського району Донецької області спецпризначенці проводили пошукову роботу командира авіаційної ескадрильї. Внаслідок терористичної атаки він був змушений катапультуватися. Прокурори довели у судовому засіданні, що у цей час засуджені оточили військовослужбовці 3-го окремого полку спецпризначення ЗСУ. Представники терористичної організації застосували вогнепальну стрілецьку зброю, бойові машини, піхоти та бронетранспортери. Матеріали кримінального провадження розглянуто у порядку спеціального судового провадження.
На Кіровоградщині відбудеться забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це вже вдев'яте таким спортивним чином вшановуватимемо загиблих у російсько-українській війні героїв. Відбудеться захід пам'яті 30 серпня, анонсували в облвійськадміністрації. Зазначу, забіг в пам'ять про загиблих воїнів проводиться щорічно. У 2018-му спортивно-патріотичну акцію започаткували батьки захисників. Забіг одночасно проходить по всій території України. Нагадаю, минулоріч для участі в забігові зареєструвалися 751 житель Кіровоградщини. Зокрема, у Кропивницькому маршрут пам'яті здолали в межах 180 бігунів. Зареєструватися для участі в цьогорічному марафоні можна до 10 серпня. Учасники самостійно обирають дистанцію, яку долатимуть. Це 2, 5 або 10 кілометрів. З міркувань безпеки місце та час забігу учасникам повідомлять у день його проведення. Реєстраційні форми є на усіх офіційних майданчиках органів влади області.
Кожен із учасників, хто бажає долучитися до забігу, має зареєструватися в даній формі, зазначивши про себе коротку інформацію, обрати громаду, у якій бажає долучитися до участі у забігу, зазначити дистанцію, у якій братиме участь, а також вказати ім'я та прізвище загиблого захисника, якому бажає приурочити свій забіг.
Батьки полеглих воїнів беруть участь у нашому забігу, і вони стають за 200 метрів до фінішу, до точки фінішу забігу з прапорами своїх синів і з їхніми бригадами, і потім проходять символічні 200 метрів до фінішу. У забігу можуть брати участь як професійні спортсмени, аматори, так і всі бажаючі вибрати для себе дистанцію 2, 5 та 10 кілометрів. Її навіть можна пройти пішки. В цьому році ми очікуємо наймасовіший забіг, тому що з кожним роком учасників стає все більше і більше.
На Кіровоградщині стартували жнива. Першими збір урожаю почали аграрії Голованівського району. Про це у своїх соцмережах повідомив очільник області Андрій Райкович. Зокрема, керівник облдержадміністрації наголосив, що Кіровоградщина традиційно залишається однією з лідерів за обсягами сільгоспвиробництва. Відтак жнива – це один із найвідповідальніших періодів. В Голованівському районі звітують, що перші намолочені тони озимини свідчать про добру врожайність. Загалом під озимими зерновими на Кіровоградщині цьогоріч площа в 453 тисячі гектарів. Перші на місці події. 48-годинний тренінг із надання невідкладної допомоги постраждалим пройшли рятувальники Кіровоградщини. Провели його фахівці із домедичної підготовки Червоного Хреста, учасники, керівники пожежно-рятувальних підрозділів області. Відпрацьовували питання надання невідкладної допомоги постраждалим внаслідок обстрілів під час пожеж, аварій на автомобільному та залізничному транспорті, інших надзвичайних подій та ситуацій, внаслідок яких їх учасники зазнали травмувань, поранень, опіків та інших ушкоджень. Також пропрацювали алгоритм допомоги під час пологів. Курс із 48 навчальних годин розподілили на тиждень. У супроводі досвідчених інструкторів рятувальники опанували навички проведення серцево-легеневої реанімації, тампонування ран, накладання пов'язок та турнікетів. По закінченню учасники отримали сертифікати, що дають їм право практикувати надання домедичної допомоги впродовж 5 років.
І на оновленій землі врага не буде супостата. Таку назву отримала експозиція ветерана російсько-української війни та художника Дмитра Скорейка, яку відкрили в музеї мистецтв у Кропивницькому. Це перша персональна виставка захисника після його повернення з фронту. Митець став на захист України в 2023 році. Служив сапером у складі 14-ї механізованої бригади. 2 роки боронив державу на Куп'янському напрямку, поки не демобілізувався через тяжкі поранення. Виставка ветерана зображує українських воїнів різних епох – від скіфів та сарматів до козаків та сучасних оборонців України. Загалом представлені 24 картини, над якими захисник працював впродовж останніх 20 років. У музеї полотна експонуватимуться декілька тижнів. Свої роботи ветеран присвятив побратимам, на яких чекає з війни.
По-перше, повернутись. Це головне. Ну і війти в русло цивільного життя — важкий процес. От бажаю, щоб склалося це повернення.
Пан Дмитро робить свою перемогу.
Малюючи ці картини, малюючи наших казаків, це в першу чергу українці-патріоти. Це ті, які залишилися в Україні і які своїми здобутками також допомагають нам боронити нашу державу і виборювати нашу незалежність.